Біобіон амінокислоти, його норма внесення, як краще застосовувати. Давайте ще раз питаємо головного імпортеру в Україні.
Що хочу сказати, звичайно, норми внесення препаратів на базі амінокислот тваринного походження – це дуже важливий елемент. І ми якраз працювали і працюємо над тим, щоб, по-перше, дати збалансоване рішення, здешевити для фермера це рішення, і якраз врахувати ті особливості клімату і клімату і використання на тих, тих культурах, які для України перш за все важливі і валютно окупні. А це зернові, соняшник, кукуруза, соя, ріпак. Тому тут ми даємо норму внесення не більше одного літра на гектар. Цього достатньо, щоб боротися з, з, з посухостійкістю, дати е, оптимальне живлення для рослин, якщо це мікродобрива з певним складом тих чи інших мікроелементів. Ну а біостимулятори на базі цього можуть також врахувати і дати можливість боротися з цілим рядом кліматичних факторів, бо ті кліматичні зміни і виклики, які нам дарує природа, саме для цього ми працюємо, пропонуємо і продаємо на ринку України.